Привіт всім глядачам! Сьогодні ми будемо готувати дуже цікавий і освіжаючий іспанський суп ахобланко. Це традиційний холодний суп, який об'єднує в собі такі несподівані інгредієнти, як молоко, часник, білий пшеничний хліб, мигдаль та оливкова олія. Давайте разом пройдемо всі етапи його приготування. Для цього рецепту нам знадобляться мигдаль, білий пшеничний хліб, часник, молоко, вода, оливкова олія, сіль та виноград. Особливість цього супу у тому, що він подається холодним і прекрасно освіжає у спекотний день. Насамперед, нам потрібно підготувати наші інгредієнти. Почнемо з мигдалю. Візьміть 185 грамів мигдалю та очистіть його. Це легко зробити, якщо спершу занурити мигдаль на пару хвилин в кип'яток. Після цього шкірка легко відділяється. Очищені ядра відправляємо у розігрітий сотейник без масла. Потрібно їх трохи підсмажити. Паралельно беремо 100 грамів білого пшеничного хліба, який вже трохи підсушений. Замість корок використовуйте тільки м'якоть. Занурте його в 150 мл крижаного молока на 2-3 хвилини. У блендер кладемо обсмажений мигдаль, один зубчик часнику, половину чайної ложки солі та добре все подрібнюємо. Після цього додаємо до цієї суміші наш хліб, який вже ввібрав молоко. Тепер беремо посуд з високими бортами. Виливаємо туди молоко, додаємо 2 чайні ложки оливкової олії і добре збиваємо все вінчиком, поки не утвориться емульсія. Цією емульсією ми заливаємо наші інгредієнти. Перекладаємо все в одну миску і поступово додаємо 160 мл крижаної води, постійно помішуючи суп, доки не досягнемо потрібної консистенції. В самому кінці додаємо 100 грамів винограду, який вже очищений від кісточок і розрізаний навпіл. За бажанням можна додати 2-3 ложки сухого білого вина для додаткового аромату. Наш ахобланко готовий. Це справжнє іспанське задоволення у вашій тарілці. Подавайте суп холодним і насолоджуйтесь його освіжаючим смаком. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і пишіть свої коментарі. До нових зустрічей!